Андрій Ярмоленко стане граючим тренером «Динамо». Просто сенсаційні новини приходять із Києва. Стартував десятий тур У П Л, а також про Трубіна та П С Ж. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України», а ми до вас сьогодні традиційно із порцією усього найбільш важливого та актуального, що протягом минулої доби відбулося, власне, в українському футболі. Сьогодні поговоримо і про «Динамо», і про чемпіонат України, і про колишнього очільника нашого футболу, і багато всього іншого буде також, тож давайте ви підпишетеся на канал просто зараз і підтримаєте наш проект, а ми розпочнемо. І розпочнемо ми, власне, з десятого туру У П Л, який напередодні у п'ятницю стартував, і там вже відіграли два поєдинки. Відкривали змагальну програму в Олександрії, де місцева команда приймала «Епіцентр», і, здається, команда Нагорняка потроху виходить із кризи, адже здобуває вже другу поспіль перемогу після того, як у Львові вони подолали Карпати, три очки новачок чемпіонату здобув ще й у матчі зі срібним призером минулого сезону. І знову ж таки все вирішив один із ключових гравців команди на даному етапі, це Хоакін Сіфуентес. Саме його гол на тридцять третій хвилині став єдиним та визначальним. Додамо, що повернувся на поле і Владислав Супряга. На дев'ятнадцятій хвилині він замінив травмованого Володимира Танчика. Згодом у Рівному Верес приймав Зорю. Луганська команда після здобутої нічиєї у матчі з «Динамо» їхала точно за перемогою, але, напевно, багато чого зіпсувала погода. Під проливним дощем команди видали доволі бойовий перший тайм з обопільними моментами, а от на старті другої половини для Вереса усе перевернулося, адже пряму червону отримав Корнійчук. Після цього настав бенефіс воротаря Гороху, адже Зоря видала двадцять чотири удари і загалом набила майже на три ікс джі, але завдяки діям рівненського воротаря жоден із пострілів так і не був влучним, тож тут нуль нуль. Продовжиться тур трьома матчами у суботу і ще стільки ж проведуть у неділю. Головною стравою, звичайно, стане протистояння «Динамо» і Кривбаса, яке буде закривати ігрову програму. Ну а далі інформація, яка може стати справді сенсацією останніх багатьох років у чемпіонаті України, адже, здається, президенти київського «Динамо» прийняли дуже цікаве і точно е, те рішення, яке не читалося, стосується воно, звичайно, головного тренера. Отож, за даними каналу «Динамо Київ Інсайт», керівництво столичного клубу просто зараз над зміною головного тренера не думає. Але все може змінитися, як ми вже й говорили раніше, після найближчих трьох-чотирьох матчів, коли команда двічі зіграє проти «Шахтаря» у чемпіонаті та кубку, а також протистоятиме Зринські у лізі конференцій. Саме за підсумком цих поєдинків брати Суркіси можуть ухвалити рішення, яке стане для нашого чемпіонату просто таки революційним, адже за даними джерела, якщо «Динамо» не зуміє обіграти свого основного конкурента, тобто «Шахтар», керування командою готові доручити Андрієві Ярмоленко. Також повідомляється, що Андрій Миколайович дещо знизив свій інтерес до посади спортивного директора, яку він має обійняти після цього сезону, водночас яка у клубі фактично є формальною і особливо нічого не вирішує. Окрім того, поки невідомо, у якому саме форматі можливе знову ж таки лише потенційне, але все ж таки призначення Ярмоленка. Чи готовий він заради посади головного тренера закінчити свою кар'єру, чи стане справді граючим тренером? Це поки невідомо, але точно буде дуже-дуже цікаво. Зараз закликаємо вас написати у коментарях свою думку щодо такого потенційного призначення. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі поговоримо про Панатінаїкос, про Анатолія Трубіна у складі П С Ж, а також колишнього президента У П Л, який знайшов собі нову роботу. Тож для початку давайте про головного тренера збірної України. Здається, що тему його призначення у грецький Панатінаїкос і відповідно звільнення із національної збірної можна потрохи закривати, адже грецький клуб оголосив про те, що керуватиме командою іспанський спеціаліст Рафаель Бенітес. Хоча офіційні деталі контракту не розголошуються, грецькі ЗМІ раніше повідомляли, що угода буде розрахована на два з половиною роки із зарплатнею близько п'яти мільйонів євро на сезон. Нагадаємо, раніше була інформація, і підтвердив її сам Ребров, що нашого наставника греки хотіли бачити своїм тренером, але в підсумку не вдалося домовитися ані з Сергієм Станіславовичем, ані з нашою асоціацією. П С Ж зацікавлений у персоні ще одного українця. За даними профільних ЗМІ, чинний володар Ліги чемпіонів зацікавився послугами двадцятичотирирічного українця воротаря Бенфіки Анатолія Трубіна. Тренерський штаб паризького клубу на чолі з Луїсом Енріке має намір знайти воротаря, який складе серйозну конкуренцію для Лука Шевальє, адже на Сафонова в Парижі не розраховують і вже у січні збираються віддати його в оренду. У Парижі є дев'ятнадцятирічний Ренато Марін, але його на роль дублера Шевальє поки не розглядають. А от Трубін може стати тим, хто у перспективі навіть займе місце першого номера. Ну і до екс-керівника У П Л мова тут про Володимира Генінсона, який працевлаштувався у київському «Локомотиві». Інформацію про це у коментарі для Футбол двадцять чотири підтвердив президент команди Олександр Єгоров. Генінсон вже частина клубної команди, ми найближчим часом представимо його офіційно. Він буде працювати моїм заступником та радником, каже Єгоров. Нагадаємо, Генінсон працював у «Колосі» з лютого двадцять четвертого до серпня того ж року. Раніше він обіймав посаду віце-президента у Чорноморці, а ще раніше був президентом Української прем'єр-ліги та виконавчим директором Еф Еф У. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні і наостанок попросимо натиснути на вподобайку до цього відео та підписатися на канал. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.